Дорожня техніка змінила її звичний ритм руху. Це одна з дорожніх артерій у центральній частині Харкова. Тут міські комунальники роблять те, що було потрібно зробити вже давно, а саме перетворити цю вулицю на комфортну для проїзду будь-якого транспорту з якісним покриттям, а не з тим, що було тут раніше, та почало з часом провалюватися і тим самим руйнуючи комунікації.
На даний час проводимо поточний ремонт вулиці Кооперативної на ділянці від вулиці Університетської до провулка Плетньовського. Взагалі тут було дуже погане покриття, це старий центр міста нашого, дуже старі комунікації були, все було провалене, оглядові колодязі в дуже поганому стані, треба було ремонтувати. Були проведені підготовчі роботи, а саме відновлені оглядові колодязі всі, також були перевірені всі технологічні мережі і відновлено гранітний бортовий камінь. Вже на початку ми відновили деякі тротуари, пішохідні доріжки, і на даний час проводимо асфальтування з вирівнювальних шарів асфальтобетону. Далі буде теж продовження, буде виставлені оглядові колодязі під верхній шар асфальтобетону та буде вкладатися верхній шар асфальтобетону. Приблизна площа вкладання близько чотирьох тисяч квадратних метрів. Будемо старатися зробити роботи якнаймога швидше, щоб відкрити рух на даній ділянці дороги. Також наше підприємство виконує роботи з поточного ремонту в інших районах нашого міста, а саме відновлює пішохідні доріжки по вулиці Григорівського шосе, вулиці Шатілівській та вулиці Велозаводській. Також наше підприємство цілодобово займається утриманням вуличної мережі нашого міста. Кожен день працює приблизно двісті одиниць спеціальної техніки та близько ста дев'яноста дорожніх працівників. Працюємо, відновлюємо наше дорожнє покриття, наші пішохідні дорожки та також слідкуємо за чистотою нашого міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків новини.